Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Вибачаюсь, тільки заскочив я до хатинки своєї і зразу же дивлюся, дев'ятнадцять нуль нуль потрібно проводити стрім. Зразу попрошу тих, хто хоче підписатися, підпишіться, будь ласка. Вірніше, хто подивиться і оцінить мій скромний труд, будь ласка, підпиши, підпишіться. У нас вже більше сорока тисяч підписників. Добрий вечір, пані Діана. Добрий вечір, пане Єгор. Здравствуйте, пане КК. Віталій Лотоцький. Доброго вечора, шановний пане. Пане Роман. Пане... Ну, тут ніки такі, що я вже прочитати своїми, вибачте, сліпими очима не можу. Але приєднуються друзі в чаті, збирається компанія в онлайні. Дякую за сімнадцять лайків. Прошу всіх, хто буде дивитися, будь ласка, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. У нас більше сорока тисяч підписників. Підписники ростуть, і вам дуже дякую. Низький уклін, як завжди, людям, які мені перекидають донати. Ваші донати – це моя можливість кожен вечір говорити правду. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Для тих, хто буде дивитися в записі, будь ласка, під назвою відео, опис описання по-російськи є номер карточки Приватбанку, гривневої карточки. Добрий вечір, пані Світлана Іщенко, героїчний Херсон, низький уклін, пане Ігор, пане Віталій, пане Артем з Чернівців, Косменко. Доброго вечора. Івано-Франківськ у нас, Глухів, Сумщина, Ігор Савченко. Пане Све, Светур приєднався, пане Светур приєднався. Ну от у нас збирається непогана компанія, я буду подивлятися одним оком, мої друзі, на чат і почну, почну стрім. От ви бачите, мені важко, важко, важко е, говорити взагалі, тому що важко, я дуже переживаю, дуже переживаю за те, що робиться у нас в Україні. Дуже переживаю за те, що робиться у нас в Україні.
Тому що нічого доброго, на превеликий жаль, не робиться. На фронті безперервні атаки рашистів. Наші хлопці ледь тримають фронт, в тилу політики, депутати, чиновники замість того, щоб гуртувати людей, займаються піаром і починають перетягувати владу і ковдру на себе. Ви знаєте, коли імперія розвалюється, то ну важко мені говорити, тому що я не розумію, як ми це все терпимо і як влада не розуміє, що робить. От просто не розуміє влада, що вона робить. Ну і не тільки влада. Але отже, стрім називається у нас «УКРАЇНЦІ ПОЧИНАЮТЬ УБИВАТИ УКРАЇНЦІВ». Ну чому я так назвав цей стрім? Е, хтось буде зараз кричати з ура патріотів, а на превеликий жаль, зараз, коли таке робиться в Україні, ще є ура патріоти, які кричать. Не потрібно кричати ура патріотам, потрібно думати. Ми ніколи не перестріляємо всіх ворогів. Ви знаєте, ворогів дуже багато. Навколо України зараз приятелів практично немає. І є країни просто, які зацікавлені і люди в нас. Тому що ми прикриваємо всю Європу своїми грудьми, живим щитом. Європейські солдати не гинуть, європейські країни не бомбардують, не обстрілюють ракетами. Це все приймає Україна, приймає за весь світ, за Європу, стримуючи величезні орди біснуватого фюрера Путіна, такого собі Чингісхана. Якось так. Але, що саме характерно, з назви стріму, українці починають убивати українців. Не кричіть ура, патріоти, що я повторюю московські наративи, що я працюю на Росію. От чому мені важко було взагалі вести стрім, починати? Тому що я це все пережив сьогодні в собі, оцей стрім просто пережив. Я сьогодні пішов, подивився в магазин. От я ходжу в магазини дуже мало. Прийшов, скупив там скромненько для себе, для Рижика. До речі, Рижик передає вас, вам привіт, котик, щось він трошки прихворів. І кашляє. Може, ви чули, мій котик Рижик почав кашляти. Ні. Бачите, я вам покажу. Рижик передає привіт. Бачите? <laughs> Рижик, передай привіт. <laughs> Він влаштовується на колінах. Рижунька в мене влаштовується на колінах. Так? Рижичок влаштовується в мене на колінах. Передає вам привіт. Так от, я пішов в магазин і побачив ціну на картоплю.
Місто Сокиряни Чернівецької області. Ціна на картоплю в магазині двадцять дві гривні. Можете собі уявити? Сокиряни, Чернівецька область. Картоплі в нас завжди було дуже багато. Були такі сезони, що селяни не знали, куди дівати картоплю. Зараз двадцять дві гривні в Чернівецькій області, в місті Сокиряни, в магазині ціна на картоплю. На базарі, я питав, була двадцять, а вона була двадцять п'ять, а в окремих магазинах в місті Сокиряни Чернівецької області тридцять гривень, тридцять гривень за кілограм картоплі. Подумайте, що це таке? Це ж убивство. Я кажу в магазинах, люди добрі, що ж ви робите? Продавчині кажуть, ну от такі ціни зараз пішли. Які ціни? Чернівецька область, Північна Бесарабія, край, де завжди картоплі було багато. Хмельницька область, там картоплю їздили, скупляли іноді по дуже недорогим цінам. В селах є картопля. В селах у нас на Сокирянщині є картопля. Мої знайомі мені пропонували просто безкоштовно допомогти з картоплею. Я відмовився. Хто ж убиває українців? Це ж убивство українців. Яка людина може купити картоплю по ціні двадцять дві гривни кілограм? Скажіть, будь ласка. двадцять дві, двадцять п'ять, тридцять гривень. тридцять – це вже не спекуляція, за це розстрілювати треба. Ми чомусь не звертаємо те, що під час війни українці вбивають українців, починають убивати українців. Спекуляція, я вже не одне відео викладав про спекулянтів. А хто піднімав тему журналістів про спекулянтів? Скільки зараз спекуляцій на тій же самій картоплі, на цибулі, на городині, на яблуках, скільки спекуляцій на цінах на електроенергію, скільки спекуляцій у нас на цінах на інші послуги для населення, скільки спекуляцій у нас на цінах в аптеках. Подивіться, як ростуть ціни в аптеках. Люди вже не мають за що лікуватися, а це ж убивство. У нас кожен день українці убивають українців, піднімаючи ціни. Я розумію, що у бізнесменів є проблеми великого, малого, середнього бізнесу, але це не вирішення проблем піднімати картоплю до тридцяти гривень за кілограм в Чернівецькій області, підкреслюю. Це убивство українців.
Простого українця зараз вбивають. Ви знаєте, я говорив сьогодні, я пройшовся по місту, говорив з людьми. Люди просто в шоці. Вони вже не знають, як вижити і що робити. На фронті вбивають звірячі рашисти. Тут убивають цінами на все. На медикаменти, на послуги, на бензин, на електроенергію, на картоплю, на все. Зрозумійте, ціни в магазинах, в аптеках ростуть просто космічно вверх. В Європі ціни нижчі. От у мене є знайомий друг в Польщі. Він каже, в Польщі ціни нижче на продукти в два-три рази, чим в Україні при їхніх зарплатах. Вдумайтесь, українці вбивають. Свідомо вбивають. Тут в тилу вбивають. Вбивають в першу чергу пенсіонерів, стариків. В Україні взагалі це вже традиція стала. Убивати своїх стариків, убивати населення. Скільки стариків покинутих дітьми, бо діти повтікали в Європу, а вони тут нікому не потрібні, недоглянуті. І як ті старики можуть вижити, пенсія дві тисячі вісімсот, платити комуналку, платити за хлібину і за медикаменти, тому що всі зараз на ліках. Це ж геноцид. І саме характерно, українці вбивають українців. Пам'ятаєте Ізраїль, початок ізраїльської війни? Так в Ізраїлі зразу скинули ціни в магазинах. Уявляєте, почалась війна в Ізраїлі, в ізраїльських магазинах зразу скинули ціни, скинули ціни. І не просто там на один процент, два, а в деяких наполовину. Тому що Ізраїль розуміє, щоб їм вижити серед мільярда арабів, потрібно єднатися, а не грабувати, вбивати, гвалтувати один одного підняттям цін, не здирати. Єврей ніколи не здере з єврея останнє. Єврей підтримає єврея. А чому українці вбивають один одного? Чому українці хапають один одного за барки? Чому українці готові вчепитися в горлянку своєму сусіду, брату, сестрі? Бо той ходить не в ту церкву, або не на тій мові розмовляє, або не той погляд має на життя. Що це таке? Які ми шанси маємо на перемогу, коли українець іде проти українця? Тут, коли українці кладуть ціну тридцять гривень за кілограм картоплі. Це ціна на сьогоднішній день в магазині «Класік» міста Сокиряни.
тридцять кіло, тридцять гривень за кілограм. Вдумайтесь, хто таку ціну поставив, хто цю картоплю купить. У нас сьогодні на базарі в місті Сокиряни Чернівецької області було дуже мало людей. І люди купляли потрошки. У нас на базарі було менше половини продавців, тому що люди розуміють, що він приїжджає на базар і нічого не продасть. Україна знищується тут в тилу. Зрозумійте, ми не те, що не виграємо війну. Я вже про виграш війни не кажу. Ми не переживемо цю війну. Україна при тому, що робиться всередині країни, при корупції, при спекуляції, при анархії, при безпреділі депутатів, чиновників, силовиків, вона вже у прірві, вона вже котиться в прірву. Вона не виживе цю війну, я ж кажу відкрито, не виживе. Ми не виживемо, не переживемо цю війну, тому що тридцять кілограм, тридцять гривень за кілограм картоплі в місті Сокиряни Чернівецької області – це вирок всій Україні. Все. Українець починає убивати спекуляцію українця. Та з початку війни спекулянти понаживалися на Україні. Форму продавали З С У на базарах і продавають, і продають. В Чернівцях на базарах, в Хмельницьку продається повні комплекти форми З С У. Правильно, зі складів З С У. Страшно. Мені це нагадує як історику Першу світову війну, Російську імперію, яка розвалювалась точно по сценарію, який зараз у нас іде. Спочатку перемоги, спочатку ура патріотичний настрій населення, спочатку населення об'єднується, потім перші поразки, потім госпіталі забиті ранними покаліченими, потім ті ранні покалічені нікому не потрібно, потім в країні спекуляція, потім анархія, бандитизм на вулицях, депутати, чиновники грабують, поліцаї не захищають народ, військові терплять, мовчать, починають бунтувати, і розвалилася велика Російська імперія. Розвалилася з чотирнадцятого по сімнадцятий рік. Два з половиною роки війни і Російської імперії величезної, самою міцною валютою того часу, російським рублем, не стало. Ми довойовуємо другий рік війни і ставимо тут, в Чернівецькій області, в магазинах тридцять гривень за кілограм картоплі. Що це може означати? Скажіть, будь ласка. Я йду по своєму місту, багато людей просто хочуть виїхати. Вони кажуть, ми вже не віримо, що в Україні якесь є майбутнє для нас, наших дітей. Я знаю своїх жителів міста Сокиряни. Це патріотичні люди. Патріотичні, які люблять своє місто, люблять працювати. У нас в Чернівецькій області люди дуже працьовиті, господарі, хазяї.
А що у них на думці? Вони просто розгублені, просто, просто не знають уже, що робити. Тому що, як я казав, у нас в державі немає хребта. Державна машина повинна бути хребтом під час війни. А війну тягне український народ. Тягне простий український народ. Одинадцятий рік. І хто винен? По Чернишевському. І що делать? А винні ми. Ви скажете, чому не чиновники? Та ні, тому що ми, простий народ український, тягнемо одинадцятий рік війни все на собі. І дрони складаємо, і дрони зараз робимо, і скидаємо на дрони, донатимо Зе Се У, посилаємо все на фронт, а чиновники, депутати, поліцаї, силовики, судді, прокурори, митники жиріють. І приближені влади, бандити, контрабандисти, наркоділери, кримінал. Жиріють. Ну про ТЦКшників, які стали мільярдерами, купляють літаки, так? Як Кам'янський воєнком Женя Хамаза купив літак собі, да? Районний воєнком, не обласний, купив собі літак. Ми винні в тому, що дозволяємо владі нічого не робити. З чотирнадцятого року влада на місцях в Україні нічого не робила. Нічого не робила. Все робив і воював, і постачав Зе Се У, донатив український народ. Але рано чи пізно можливості українського народу просто-напросто закінчуються. І гроші в українського народу закінчуються, і терпіння закінчується. А саме головне, якщо голова хоче тікати з України, накрала голова і думає, як втекти з України, і плює на простий народ, на оборону України, то прості люди просто вже дезорганізовані, розгублені, вони не знають, що робити. І саме страшно, вони вже не вірять ні владі, ні силовикам, нікому. Саме страшне, що українські люди почали не вірити своїй українській владі, своїм начебто українським силовикам. Правильно, чому? Тому що вже немає поняття свої. Коли люди в формі піксель, ТЦКшники, добре озброєні з автоматами, ламають, б'ють, калічать українців на вулицях, то кому буде тоді український народ вірити в тилу? Він вже не знає, кого боятися. Я чесно скажу, думку людей, з якими я говорив, вони кажуть, ми вже не знаємо, кого боятися. Просто це страшно, коли українець в тилу, який працює, який платить податки, який чесно живе, не краде, підтримує Збройні Сили України, чи може боїться. Боїться.
Тому що його нема кого, кому захистити. Він в своїй українській державі безправний раб. Та ні, раби в Риму, в Римі мали більше прав, чим зараз українці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату. Чат я прочитаю обов'язково, читаю після кожного стріму. Дякую людям, які були в онлайні. Дякую за сто сорок п'ять лайків. Підпишіться, будь ласка, на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, скиньте донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Дякую вам, рідні, за стрім. О двадцятій нуль нуль буде черговий стрім. У нас ще два стріма. О двадцять нуль нуль і двадцять один нуль нуль. Не перемикайтеся. До зустрічі. Дякую вам, рідні.